Слухайте з вірою до кінця, Господь допоможе, благословить життя ваше, ваших рідних та дітей, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдинородний, нескінченно благий, ми смиренні і грішні раби Твої, стоїмо перед лицем Твоїм у трепеті, зворушені Твоєю безмежною любов'ю і милосердям, просячи у Тебе прощення за гріхи наші, вільні та невільні, свідомі, несвідомі. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю наш, що на хресті заради нас страждав, змилосердься над нами недостойними і обмий нас своєю дорогоцінною кров'ю, яка була пролита за очищення і спасіння наше. Господи, Ти є путь, істина і життя, в Тобі початок і кінець нашого буття, нехай серця наші будуть відкриті для Твоєї благодаті, щоб дух наш зростав у покаянні і вірі, приносячи плоди доброчесності та любові. Прийми, Владико, наше покаяння не як заслугу, але як щире сповідання перед престолом Твоєї слави і наповни нас світлом небесної любові, о Царю Небесний, що через своє славне воскресіння переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя. Допоможи нам у боротьбі з плотськими спокусами та земними тяготами, укріпи наші душі і руки, щоб не слабшали в добрих ділах і молитвах. Допоможи нам піднести серця наші в надії, яка не засоромить, і даруй нам дари мудрості, терпіння і стійкості. Господи, милосердний, оточи нас Твоїм захистом, як міцна фортеця, оберігай місто, нехай Твоя ангельська охорона захищає наші домівки, наші родини і всі наші починання. Пошли нам благословення Твоє всіх добрих справах, які ми здійснюємо на славу Твою, та дай нам з благовінням приймати всі випробування, як ліки для спасіння наших душ. Просимо Тебе, Господи, про виконання молитовних бажань наших, якщо вони є корисними для душі і тіла, якщо вони узгоджуються зі святою волею Твоєю, нехай у житті нашому відображається промисел Твій, нехай звершується свята воля Твоя в усьому, і нехай веде нас вона дорогою радості, благодаті та миру, щоб кожен крок наш освячувався Твоїм милосердним керівництвом. Даруй нам, Господи, сили долати страхи і сумніви, щоб ніяка темрява не оволоділа серцями нашими. Зроби нас світлом у світі, що, бачачи добрі діла наші, люди прославляли Тебе, Отця Небесного. Відкрий нам розуміння Твоїх заповідей, щоб ми жили ними, не лише у словах, але й у справах. Господи, візьми наші тягарі і виправ наші шляхи, освяти наші думки і очисти серця наші, щоб вони стали храмами Святого Духа. Нехай Твоя благодать наповнює наші душі, щоб ми могли стояти непохитно у вірі і не піддаватися сумнівам. О Боже, відкинь гріхи наші далеко від нас, як схід від заходу, і онови нас у світлі Твоєї благодаті. Нехай наше життя стане свідченням Твоєї невимовної слави. Благослови, Владико, наше життя, помножи нас віру, надію та любов. О всеблагий і всесильний, почуй молитву нашу і виконай її на благо, заради спасіння душ наших і на славу святого імені Твого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело життя і істини, перед Тобою схиляємося з глибини серця і з покорою, що народжується від скрушеного духа, приносимо молитву цю. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю, Ти, який прийняв терновий вінець заради нашого спасіння, почуй моління наше і захисти нас від усіх бід і небезпек, від темряви, що нависає над світом. О Вседержителю, Ти, який піднімаєш упалих і зціляєш скорботних серцем, змилосердься над нами, рабами Твоїми, які стоїмо перед Тобою в сльозах і трепеті. Як колись Ти визволив Давида, царя і пророка, від руки ворогів його, так і нині простягни руку Твою міцну і захисти нас від сил лукавих, від пасток ворожих і від усякої зради та неправди, бо Ти, Господи, є скелею нашою, обороною нашою, Ти наш утішитель у скорботах і хранитель у бурях життєвих. Почуй голос мій, коли я у скорботі взиваю до Тебе, коли душа моя прагне Тебе, як земля спрагла дощової води. Ти, Отець сиріт і заступник удовиць, Ти покров у день утиску, Ти стіна непорушна перед лицем сил ворожих. Помилуй нас, Господи, бо душі наші страждають, серця наші тріпочуть від страху, тіла наші слабнуть під вагою випробувань, очі наші зводимо до висот, звідки приходить поміч наша, адже поміч наша від Господа, який створив небо і землю. Не дай захитатися нозі наші, не допусти, щоб душі наші впали у зневіру. Господи Ісусе, світло істини і сяйво невечірнє, огорни нас промінням своїм, щоб жодна тінь не торкнулася нас. Очисти помисли наші, направ кроки наші на шлях правди, визволи нас, Спасителю наш, від всілякої злоби і підступності, від небезпечних замислів, що спрямовані на нас, і збережи нас у чистоті та праведності. Ти є щитом нашим і зброєю нашою, Ти є твердинею нашою, Тобі знайде спокій душа наша, і серед бурі ми закликаємо Твоє ім'я. Ісусе, Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. Не відверни лиця свого від нас, бо Ти надія наша і порятунок наш, Ти, який зціляв прокажених і відкривав очі сліпим, торкнися сердець наших і вилікуй страхи наші, о джерело життя і безмежної милості, дай нам сили протистояти гріху, зміцни нас у благочесті, щоб ми ходили стежками Твоїми, захисти нас від ворожих сил, що шукають погубити душі наші, від ворогів видимих і невидимих, від духів злоби піднебесних. Знаємо, що Ти, Господи, є могутнім, і Тобі належить слава за всі перемоги над ворогами. Поглянь на нас з висоти святої своєї, Господи, і збережи, як зіницю ока, під крилами Твоїми знайдемо ми притулок. Ти, який переміг смерть і дарував життя вічне, піднеси душі наші з глибин зневіри і постав нас на скелю спасіння. Нехай серця наші радіють у Тобі, нехай уста наші хвалять ім'я Твоє, бо Ти є Спасителем нашим і Господом, і в Тобі знайдемо ми спокій і відраду. Благословенне ім'я Твоє від віку й до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю віків, Ти, що тримаєш усе створіння у своїй десниці, почуй моління раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Зглянься з висоти небес, Ти, що тримаєш праведників у своїй милості, і прийми зітхання душі моєї. Як промовляє псалмоспівець, до Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе уповаю, нехай не осоромлюся навіки, о світло світу навчи мене ходити у правді Твоїй, бо правда Твоя правда вічна і закон Твій істина. Зміцни серце моє і дай благодать розуміти заповіді Твої, щоб я міг любити Тебе всім серцем, усією душею, всіма силами. Господи, Ти є захистом моїм і притулком, хто живе під покровом Всевишнього, під захистом Всемогутнього перебуває. Збережи мене від усякого зла, від лукавства і спокус цього світу. Збережи душу мою від падіння, а серце моє від марнотних думок. Ісусе, Ти, що даєш спокій серцям обтяженим і відпочинок душам знеможеним, заспокой душу мою, бо Ти, Господи, надія моя. Підтримай мене у часи випробувань, не дай мені похитнутися, будь моєю силою опорою, як сказано. Бог нам притулок і сила, допомога у скорботах, що завжди готова. Всемилосердний Спасителю, відкрий уста мої, щоб я славив Тебе, як Давид. Буду славити Тебе, Господи, серед народів, і співатиму Тобі серед племен. Наповни серце моє вдячністю і радістю за кожен день, за кожну мить, що Ти дарував мені, вдихни у мене нове життя, щоб я завжди прагнув виконувати волю Твою, і щоб молитва моя була щира, як жертва приємна Тобі. Господи, досліди мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене, і пізнай помисли мої, очисти мене від усякої нечистоти і гріха, щоб я міг гідно називатися слугою Твоєю. Даруй мені мужність і мудрість, щоб іти шляхом близьким праведності, не відхиляючися ні вправо, ані вліво. Сповни мене силою Твоєю, бо без Тебе я порох, що його легко зносить вітер. Нехай Дух Твій святий провадить мене, щоб серце моє не спустошувалося марно, а наповнювалося миром Твоїм. Поклади, Господи, охорону на уста мої і сторожу при дверях уст моїх, щоб слова мої свідчили про славу Твою і були для ближніх світлом, що веде до Тебе. Господи Ісусе Христе, почуй молитву мою, зійди з миром у дім мій, у серце моє, всі справи мої, нехай ім'я Твоє благословене віднині і до віку. Амінь. Всемогутній Спасителю і Господи, що зійшов з небес на землю, заради спасіння нашого прийми хвалу від смирених сердець наших, Ти, який заради нас страждав і смерть прийняв, прийми молитви наші, спаси нас, що з вірою і любов'ю взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Ангели на небесах славу Тобі приносять, Господи, а ми грішні з покаянням і страхом благовійно звертаємось до Тебе, Ти, який любов'ю своєю обіймаєш весь світ і терпінням ведеш нас до спасіння, прийми наші моління. Ісусе, світло істини, що темряву душ наших проганяєш, помилуй нас. Ісусе, радости і миру нашого життя, помилуй нас.
Ісусе, що рани духовні зцілюєш, помилуй нас. Ісусе, що терпінням і смиренням навчаєш, помилуй нас. Ісусе, що словом життя вічного наставляєш, помилуй нас. Ісусе, що любов'ю своїх грішників приймаєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй, спаси нас. Побачивши людську неміч і безсилля, Ти, Господи, зійшов на землю і втілився від пречистої Діви, щоб нас визволити від рабства гріха. За це співаємо Тобі з вдячністю і надією. Алілуя! Ісусе, що велику милість свою явив, зглянься на наші молитви і наверни серця наші до покаяння. Ти, що не відвертаєшся від грішника, але з любов'ю чекаєш повернення його, прийми наші прохання. Ісусе, що двері милосердя Твого відкриваєш, помилуй нас, Ісусе, що від беззаконь наших нас очищаєш, помилуй нас. Ісусе, що в годину скорботи заспокоїш нас, помилуй нас. Ісусе, що руку підтримки простягаєш, помилуй нас. Ісусе, що до праведності ведеш нас, помилуй нас. Ісусе, що спокоєм і миром обдаровуєш нас, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй, спаси нас. Силою божественної любові Твоєї, Господи, долаєш непокору сердець наших і кличеш нас до життя нового. Ти, що заради нас на хрест пішов і воскрес, наповни наші серця радістю спасіння і веди нас шляхом вічного життя. Співаємо Тобі, алілуя. Ісусе, що заради нашого спасіння простягнув руки свої на хресті, прийми сльози покаяння нашого. Ми, що блукали шляхами гріха, шукаємо тепер світло Твоєї істини і благодаті, прийми наші молитви. Ісусе, що спрагу серця правдою наповнюєш, помилуй нас. Ісусе, що душу каяттям оживляєш, помилуй нас. Ісусе, що світлом віри осяєш темряву душ наших, помилуй нас. Ісусе, що ніжність і м'якість сердець наших утверджуєш, помилуй нас. Ісусе, що провадиш нас до вічного життя, помилуй нас. Ісусе, що водами благодаті живої нас напуваєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Буря спокуси, сумнівів не раз тривожила нас, але Ти, Господи, надія наша і захист наш, не залишаєш тих, хто на Тебе уповає. Підносимо до Тебе голоси наші, співаючи з вірою, алілуя. Ісусе, що з великою любов'ю приймаєш нас до себе, дай нам силу перемогти спокуси і тривоги земного життя, веди нас дорогою світла і істини, і вислухай наші прохання. Ісусе, що кожного грішника милосердно прощаєш, помилуй нас. Ісусе, що у відчаї промінь надії даруєш, помилуй нас. Ісусе, що в годину скорботи близьким і дорогим другом стаєш, помилуй нас. Ісусе, що молитви наші уважно вислуховуєш, помилуй нас. Ісусе, що благодаттю своєї душі наші очищаєш, помилуй нас.
Ісусе, що всю журбу сердець наших на радість перетворюєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що для спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Зорі на небі сяють, як символ Твоєї слави, і Ти, Господи, світло світу, освічуєш нас правдою і любов'ю. Прийми від нас хвалу і подяку за безмежну милість Твою, співаємо Тобі, алілуя. Ісусе, що на хресті за нас постраждав і смерть увійшов, щоб ми жили, прийми наше поклоніння і вдячність, Ти, що став спасінням нашим і воротами до Царства Небесного, почуй наші моління. Ісусе, що нас від рабства гріха визволяєш, помилуй нас. Ісусе, що до життя вічного шляхом правди ведеш, помилуй нас. Ісусе, що грішників до себе закликаєш, помилуй нас. Ісусе, що миром серця наші наповнюєш, помилуй нас. Ісусе, що сльози каяття на радість перетворюєш, помилуй нас. Ісусе, що надією вічного життя нас обдаровуєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Душі наші спраглі істини і любові шукають Тебе, Господи, Ти, що даруєш спасіння тим, хто з вірою до Тебе звертається, будь нам охороною і провідником, співаємо Тобі, алілуя. Ісусе, що прийшов у світ, щоб грішників спасти, навчи нас ходити у світлі Твоєї любові, зміцни наші серця, щоб вони завжди були вірними Тобі. Почуй наші смиренні прохання. Ісусе, що кожного дня милість свою оновлюєш, помилуй нас. Ісусе, що даруєш серцям мир і спокій, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас дорогою покаяння, помилуй нас. Ісусе, що любов'ю своє серця оновлюєш, помилуй нас. Ісусе, що вірність і правду свою являєш, помилуй нас. Ісусе, що в благодаті своїй нас укріплюєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Бажаючи врятувати всіх людей, Ти, Господи, прийняв на себе людське тіло і зійшов у глибини нашого падіння, щоб піднести нас до небесних висот. За це ми величаємо Тебе і дякуємо, співаючи Алілуя. Ісусе, що приймаєш у своєму милосерді кожну душу, навчи нас стояти у вірі і бути твердими у благочесті. Ти, що безмежною любов'ю простягаєш руки до нас, вислухай наші щирі прохання. Ісусе, що терпінням і лагідністю нас вчиш, помилуй нас. Ісусе, що гордість нашу у смиренні полониш, помилуй нас. Ісусе, що правдою своєю ведеш нас, помилуй нас. Ісусе, що серця засмучених утішаєш, помилуй нас. Ісусе, що подаєш силу перемагати гріх, помилуй нас. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до вічної радості, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй, спаси нас.
Ти є світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. Ти відкрив нам таємницю любові і покликав нас до вічного життя. За це ми дякуємо Тобі, Господи, і співаємо Алілуя. Ісусе, що своєю жертвою на хресті переміг смерть і відкрив нам шлях до спасіння, будь нашим захистом і твердиною. Ми звертаємося до Тебе, прохаючи Твоєї милості. Ісусе, що кожного, хто падає, піднімаєш, помилуй нас. Ісусе, що надію свою у серцях наших утверджуєш, помилуй нас. Ісусе, що даруєш нам силу прощати, помилуй нас. Ісусе, що в скруті нас підтримуєш, помилуй нас. Ісусе, що словом Твоїм правду у серцях запалюєш, помилуй нас. Ісусе, що любов'ю безмежною все наповнюєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Життя земне часто є тернистим шляхом, але Ти, Господи, своєю любов'ю і благодаттю підтримуєш нас, ведучи до спасіння, Ти надія наша і наша опора, і за це ми співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, що глибини милосердя Твого співай небо і земля, дай нам наслідувати Твої чесноти, підтримай нас у часи випробування, скрути, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі, прийми наші молитви. Ісусе, що рани наші духовні зцілюєш, помилуй нас. Ісусе, що немочі наші своєю силою покриваєш, помилуй нас. Ісусе, що у хвилини зневіри відновлюєш нашу віру, помилуй нас. Ісусе, що даруєш мир серед буревіїв життя, помилуй нас. Ісусе, що кожного страждальця ніжно пригортаєш, помилуй нас. Ісусе, що дух наш піднімаєш до неба, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Ти, Господи, наш пастир добрий, ведеш нас до тихих вод і спокійних пасовищ, де знаходимо мир і відпочинок. Ти наповнюєш серця наші благодаттю і даруєш сили йти за Тобою. З вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ісусе, що в годину темряви не залишаєш нас, осявай наші стежки своїм світлом, веди нас, щоб не спіткнулися ми, і зроби нас достойними Царства Небесного, прийми наші смиренні прохання. Ісусе, що наших ворогів на мир перетворюєш, помилуй нас. Ісусе, що зневірених вірою наповнюєш, помилуй нас. Ісусе, що стежку праведності освітлюєш, помилуй нас. Ісусе, що надію в серцях наших утверджуєш, помилуй нас. Ісусе, що в годину скорботи серце наше утішаєш, помилуй нас. Ісусе, що своєю любов'ю світ переміг, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй, спаси нас. Ти джерело життя і вічна надія наша, Господи, веди нас до себе, щоб наші душі були спасені, осяяні світлом Твого царства. Ти уповання наше, і за це ми співаємо Тобі, Алілуя.
Ісусе, що своєю жертвою примирив нас з Отцем Небесним, даруй нам силу жити за заповідями Твоїми, утверджуй нашу віру і дай нам непохитно стояти на шляху істини, почуй наші молитви. Ісусе, що мир своїм благословенням даруєш, помилуй нас. Ісусе, що прикладом своїм навчаєш любові, помилуй нас. Ісусе, що своєю жертвою показав шлях спасіння, помилуй нас. Ісусе, що до вічної радості нас кличеш, помилуй нас. Ісусе, що шлях до неба нам відкрив, помилуй нас. Ісусе, що в годину смерті за руку нас тримаєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй, спаси нас. Прославляємо Тебе, Господи, і дякуємо за всі добродійства Твої, явлені нам Ти джерело благодаті і надії для світу. Даруй нам жити згідно Твого покликання, щоб ми могли вічно славити Тебе і співати Алілуя. Ісусе, що своєю любов'ю притягуєш усіх до себе, дай нам залишатися вірними Тобі до кінця днів наших, благослови нас і веди дорогою спасіння, щоб ми з надією дивилися у вічність. Прийми наші щирі прохання. Ісусе, що кожного з нас любов'ю огортаєш, помилуй нас. Ісусе, що у випробуваннях віру нашу зміцнюєш, помилуй нас. Ісусе, що на стежці істини наставляєш, помилуй нас. Ісусе, що благодаті своєю укріплюєш, помилуй нас. Ісусе, що наше життя сповнюєш миром і радістю, помилуй нас. Ісусе, що двері раю для нас відкриваєш, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. О Ісусе Христе, Агнче Божий, що зійшов на землю заради спасіння нашого і відкрив нам шлях до вічного життя, прийми наші покірні молитви і зміцни нашу віру, щоб ми завжди були гідними Твоєї любові і співали Тобі Алілуя. О Ісусе Христе, Агнче Божий, що зійшов на землю заради спасіння нашого і відкрив нам шлях до вічного життя, прийми наші покірні молитви і зміцни нашу віру, щоб ми завжди були гідними Твоєї любові і співали Тобі Алілуя. О Ісусе Христе, Агнче Божий, що зійшов на землю заради спасіння нашого і відкрив нам шлях до вічного життя, прийми наші покірні молитви і зміцни нашу віру, щоб ми завжди були гідними Твоєї любові і співали Тобі Алілуя. Ангели на небесах славу Тобі приносять, Господи, а ми грішні з покаянням і страхом благовійно звертаємось до Тебе, Ти, який любов'ю своєю обіймаєш весь світ і терпінням ведеш нас до спасіння, прийми наші моління. Ісусе, світло істини, що темряву душ наших проганяєш, помилуй нас. Ісусе, радости і миру нашого життя, помилуй нас. Ісусе, що рани духовні зцілюєш, помилуй нас. Ісусе, що терпінням і смиренням навчаєш, помилуй нас. Ісусе, що словом життя вічного наставляєш, помилуй нас. Ісусе, що любов'ю своїх грішників приймаєш, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Всемогутній Спасителю і Господи, що зійшов з небес на землю, заради спасіння нашого, прийми хвалу від смирених сердець наших, Ти, який заради нас страждав і смерть прийняв. Прийми молитви наші, спаси нас, що з вірою, любов'ю взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що задля спасіння світу зійшов на землю, помилуй і спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю заради спасіння роду людського, смиренно припадаю до Тебе з розкаяним серцем. Пишіть імена та прохання в коментарях. З висоти святої слави Твоєї поглянь на раба Твого, що в покаянні розкриває серце своє перед Тобою. Прости мені, Господи, усі мої провини свідомі та несвідомі, явні та приховані, очисти душу мою від усякої скверни, щоб світлом Твоєї благодаті наповнилася. О всемогутній Господи, що рукою своєю твориш світи і все життя, прийми цю мою молитву як жертву смиренну і щиру. Я славлю велич Твою, Господи, що є вседержителем і Творцем усього сущого, і благословляю пресвяте ім'я Твоє, що є джерелом всякої милості і любові. Уповаю на Тебе, Владико мій, що заради нашого спасіння прийняв страждання і смерть на хресті, і кров'ю своєю обмив провини світу. О милосердний Спасителю, Ти ще не відвернувся від нас грішних, але зійшов на землю, щоб вести нас до вічного життя. Будь моїм заступником у дні скорботи, укріпи мене у часи спокуси, коли зневіри розпач охоплюють душу мою, захисти мене від підступів ворогів, видимих і невидимих, від недуг душевних і тілесних, від небезпеки та всякого зла, що загрожує моєму духовному спокою. Господи, будь моїм світлом і моїм спасінням, не допусти, щоб я зійшов на шляхи омани, обережи мене від гріха та нечистоти, щоб серце моє залишалося непохитним у вірі, любові та надії на Тебе. Покажи мені шлях Твоїх заповідей, щоб я ходив ним у чистоті та праведності, наповни душу мою миром і радістю в Святому Дусі, щоб кожна моя справа була угодною Тобі, і щоб ніяка скорбота не змогла затьмарити надію мою на Тебе. Господи, дай мені силу перемагати спокуси, щоб серце моє не прагнуло до марного і земного, але завжди підносилося до Тебе, єдиного правдивого. Знаю, що без Тебе я ніщо, і що всі діла мої без Твого благословення марнота. Тому закликаю Тебе, Господи, збережи мене під покровом своїм, як пастир оберігає отару свою, так і Ти, пастирю наш добрий, оберігай мене від погибелі. О живе слово, що від Отця прийшло у світ і стало плоттю, освяти мене своїм животворчим світлом, благослови думки мої і наміри серця мого, щоб я, виконуючи волю Твою, вірно служив Тобі у всі дні життя мого. Пошли мені благодать Твою, щоб я завжди пам'ятав про Твоє всепрощення і любов, щоб у час скорботи не сумував, але з надією чекав Твоєї допомоги.
О Господи, в час випробувань будь зі мною, зміцни дух мій і наповни його мужністю, не допусти, щоб страх охопив душу мою, але дай мені впевненість у Твоєму незмінному заступництві. Нехай Твоя любов, а не страх керує мною, бо Ти моя скеля, моя твердиня і моє прибіжище. Прийми, Владико, цю молитву мою, як пахощі вечірньої жертви, і обдаруй мене силою та мудрістю, щоб я, несучи свій хрест, ніколи не забував про Твою безмірну любов і жертву заради мене. Прийми покаяння моє, омий мене, Господи, у струмені любові Твоєї та милості, бо Ти єдиний маєш владу прощати і освячувати. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.